Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Сьогодні наш поєдинок буде проходити в рамках третього туру VBET Першої ліги України. І для обох колективів сьогодні неймовірно важливо набирати залікові пункти. Нагадаю про те, що сьогоднішній поєдинок буде тільки другим для харківського колективу, адже матч в рамках першого туру проти запорізького «Металурга» було перенесено у зв'язку з тим, що четверо та більше гравців харківського колективу були викликані в молодіжній юнацькій збірні, і харків'яни скористалися своїм правом на те, щоб просити про перенесення цього поєдинку. Поїхали, друзі. Передача одразу на Данила Сидоренка. І Сидоренко завантажує м'яч далеко вперед в напрямку на лівий фланг з переведенням. Ну і також, друзі, повело, що Гаврушко зміщується в центр, виконує хорошу передачу на Леня. Лень. Відкидання під удар. Гаврушко на ударній позиції входить в карний майданчик і пробиває з носка Іван Гаврушко. Але рівно в руки Владислава Рибака. І бачимо, отримує оплески від лави запасних на свою адресу Іван Гаврушко. Дивимось повтор цього епізоду. Войтіховський п'ятою відкинув м'яч під удар на Гаврушка, але Гаврушко вирішив все-таки пройти кількох опонентів і тоді вже так по футзальному з носка виконувати удар. Удар від Дігтяра! І дуже близько пролітає м'яч біля рамки воріт. І ось бачимо, молодий лівий оборонець харків'ян знову ледь не відзначається забитим м'ячем. І бачимо, в обороні харків'яни сідають одразу в п'ять оборонців. І ситуативна схема п'ять три два формується в харків'ян. Хороша атака в агробізнесу. Удар по воротах від Войтіховського. Але, на щастя, для харків'ян не точно пробив Войтіховський, але буде кутовий для агробізнесу. Дивимось за повтором. Ось тут добре відклеївся від Богдана Пороха, поставив корпус і пробив в напрямку дальнього кута Максим Войтіховський. Кожного разу, коли отримує нагоду на те, щоб поборотися, використовує її. Контратака від агробізнесу. Олег Лень. Лень виконує навісну передачу. Рикошет від ноги. Оборонця і удар від Войтіховського, але Войтіховський в положенні поза грою.
І одразу дає якісь е, свої побажання або настанови Олегові Леню Максим Войтіховський. Дивимось повтор. Закидання вперед на Войтіховського. Точна передача. Максим опиняється з м'ячем. Войтіховський проти Оріховського. Ось продирається центральний нападник вперед. Виконує навісну передачу і навіть ледь не виконує закидання за комірець Владиславу Рибаку. І ось хто-хто, Максим Войтіховський добре провів попередній сезон. На його рахунку шість забитих м'ячів та п'ять гольових передач в попередньому сезоні. Найпевніше останній кутовий в першому таймі. Сьомка навішує. Войтіховський пробиває з близької відстані. Удар через себе! І, друзі, який неймовірної краси м'яч забиває Роман Кузьмин. І радість на обличчі Олександра Чижевського. І бачимо, як на дальньому плані Максим Войтіховський намагається відбити легені Роману Кузьмину за цей шедевр. Дивимось, удар впритул від Войтіховського. І як же встиг зорієнтуватися і скластися тут Роман Кузьмин в цьому епізоді. І дуже, друзі, красивий забитий м'яч. Ну і насправді варто було, як то кажуть, чекати та терпіти сорок п'ять хвилин плюс дві додаткових для того, щоб побачити красивий забитий м'яч. Гаврушко далі на Сьомку. Сьомка на Сливу. Слива проти Луціва. Продирається крізь опонента. Ісаєнко. Програє боротьбу в корпус. Удар від Олега Леня. І м'яч пролітає над рамкою воріт Владислава Рибака. Дії від Теплякова. Войтіховський продирається крізь Шерстюка. Войтіховський виходить на ударну позицію, пробиває в дальній кут, але Владислав Рибак спокійно нейтралізовує загрозу біля власних воріт. Знову Тепляков. Хороше переведення на лівий фланг. Дігтяр. На Вернатуса. Вернатус. Все-таки виграє боротьбу і навіть такого е, легенького підзатильника виписує нижнику Вернатус. Удар по воротах від Горенка. Заблоковано. І Шмигельський вибиває м'яч подалі. Слива переведення на правий фланг, але цим переведенням він розпочинає атаку Металіста. Дігтяр виконує навісну передачу. Шахмаєв ледь не примудрився завдати удару тут по воротах Романа Підківки.
Отож, друзі, Дігтяр виконує навісну передачу. Зависає м'яч у повітрі і відбиваються господарі. І на цьому лунає фінальний свисток Івана Салаша, який сповіщає про те, що сьогодні Агробізнес виявився сильнішим за харківський Металіст і перемагає з рахунком один нуль і набирає сім балів до свого активу. І принаймні на дві години займає першу сходинку в таблиці першої ліги України. А мені, друзі, залишається подякувати вам за нашу футбольну трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України, тому що хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз. Мене звати Михайло Сулятицький. Побачимось, почуємось. До нових зустрічей. Дякуємо.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.